Згідно нашої статистики, кожен третій клієнт приходить з грибком стопи, а у кожного другого виявляють врісший ніготь. Мозолі, натоптиші, тріщини на стопі – це те, що заважає, спричиняє дискомфорт та біль. Ми часто бачимо клієнтів, які соромляться, терплять свій біль, чекають, коли проблема вирішиться сама, і приходять вже тоді, коли процес стає хронічним. На жаль, в українському суспільстві подолог не настільки відомий спеціаліст, тому не всі знають, чим він займається. Задача наших центрів – це знайти причину, а не тільки вилікувати наслідки. Ми виявляємо порушення біомеханіки стопи, розповідаємо нашим клієнтам, як підібрати шкарпетки та обирати взуття. Ми знаходимо причини появи грибка і працюємо над ними. Наш перший центр подології відкрився у травні 2021 року, але вже зараз кожного місяця ми обслуговуємо більше ніж 1000 клієнтів. Люди довіряють нам, про це говорить кількість записів і те, що під час війни ми відкрили 3 додаткових центри. Ми не робимо хірургічних втручань, не використовуємо народних методів лікування. Ми намагаємось робити процедуру максимально швидкою і безболісною. Спеціалісти наших центрів виявляють та ліквідують патологічні зміни вже на ранніх стадіях. Місія наших центрів – це ваші здорові ноги. Звертайтесь на консультацію та не чекайте, що проблема вирішиться сама.